Продовження казки. Пригоди поштових мишок на півночі. Розділ четвертий. Дідусеві таємниці. Вони вийшли з їдальні, сіли в ліфт. Приїхали на поверх, повністю заставлений якимись приладами. Леоне, поясни нашим гостям, для чого це все, наказав різдвяний дідусь. Ці прилади, почав пояснювати Леон, сортують листи за різними категоріями: іграшки, спортивний інвентар і ще багато різних категорій. Далі вони приїхали у схрон. Тут зберігаються листи до 5 років, сказав різдвяний дідусь, а потім замінюються на інші. Але коли ти встигаєш читати їх і відповідати на них? Запитала Берта. Я не читаю листи і не відповідаю, сказав різдвяний дідусь. Вони приїхали ще на один поверх і там побачили купи конвертів. Сталеві щипці, схожі на людські руки, писали щось на аркушах. Ці руки заміняють мої, сказав різдвяний дідусь. А далі мої спецкур'єри доставляють ці листи просто до хати дітей. Але що тоді робиш ти? Трохи нечемно спитала Гоя. Вона, бувала, поводилася нечемно. Я живу, сказав різдвяний дідусь. Діти вірять в мене, але доставляють їм подарунки інші мої помічники, сказав він. Розділ п'ятий. Чи можуть брехати гуманоїди? Різдвяний дідусь чекає вас після сніданку в себе в кімнаті, сказав Леон вранці. Все ж таки він не чекав на нас, мабуть, прожене, подумав Людвік.
А може, через вчорашнє він образився, висловила припущення Берта. Після сніданку вони прийшли до різдвяного дідуся в кімнату. О, мої любі гості! Що будемо сьогодні робити? На першому поверсі є невеличкий басейн, бібліотека, є боулінг, тільки треба обрати щось із цього. Різдвяний дідусю, а чи не міг би ти нам показати оленів? Сказала раптом Берта. Вона згадала про подарунок, що взяла з собою в дорогу. Це була статуетка, зроблена Флоріаном. Різдвяний дідусь в санах з оленями. І Берті дуже хотілося їх побачити. Так, так, зраділи Людвік і Гоя. Ну що ж, добре, сказав різдвяний дідусь. Вони пішли, добрались до гори. Різдвяний дідусь піднявся з мишами на плечах на вершину. Там пасся табун оленів. Різдвяний дідусю, запитала Берта, а чому ти перестав доставляти подарунки дітям? О, це довга історія, відповів різдвяний дідусь. Розкажи, попросив Людвік. Ну, добре. Колись, коли я ще доставляв подарунки сам, люди почали обурюватися через те, що думали, що якщо доставляти подарунки на оленях, це експлуатація тварин. Я розумію, оленям було тяжко носити сани з подарунками, бо сани були незвичайні, а олені звичайні. До того ж їх треба всьому навчити. От я й вирішив доручити це іншим людям, моїм помічникам, сказав різдвяний дідусь. Не така вже й довга історія, зауважила Гоя. До речі, а де зараз твої колишні помічники? Запитала Берта. Годі вже розпитувати, заволав різдвяний дідусь.
Але через хвилину сказав: "Вибачте, мені важко про це згадувати. Якщо буду готовий, розповім потім". Ех, Берто, ти ж казала поводитись чемно, не розпитувати, а сама вчепилася, дорікала Гоя Берті. Вночі, коли Гоя з Людвіком вже спали, Берта почула якісь дивні звуки. Вона вийшла з гостьової кімнати і підійшла до ліфта. Звуки стали чіткішими. "Берта вже давно має бути в ліжку", почувся голос Леона. Я просто хотіла побажати різдвяному дідусеві на добраніч, сказала Берта. "Він спить", відповів Леон. Берта пішла до кімнати. Вона твердо знала, що почула. Це був плач. Але чи можуть брехати гуманоїди? Кінець.